Всім привіт, шановні друзі, поціновувачі настільних варгеймів. Сьогодні вашій увазі пропоную на огляд відносну новинку від G M T під назвою Banish All their Fears. Перший том нової серії Мушкет та Багнет, як логічного продовження серії Мушкет та Піка з огляду на еволюцію тактики та організації армій того періоду. Серія охопить битви Голландської війни, Дев'ятирічної війни та війни за іспанську спадщину. В даному примірнику відображені битва Дев'ятирічної війни при Нейервіндені у тисяча шістсот дев'яносто третьому році і битва при Блейнхеймі у період війни за іспанську спадщину. Дизайнери Девід Фокс та Бен Халл. Нас зустрічає чудовий мальовничий бокс-арт на фасаді стандартної для видавця коробки. На оберненій стороні також все традиційно. Опис серії, анотації до двох баталій та графічні приклади мапи і каунтерів, які нас чекають всередині. Видавець заявляє гру як гру середньої складності, доброзичливу до соло-гри, але не на всі сто відсотків. Битви відтворюються з огляду на розміри гексів сто вісімдесят — двісті метрів. Ходи до двадцяти хвилин, фішки юнітів підрозділів, піхоти п'ятсот-шістсот чоловік, кавалерії два-три ескадрони і до десяти гармат у каунтері. Загалом гра має відібрати у гравця від трьох до семи годин життя. Що ж, давайте відкриємо коробку і зазирнемо всередину. Як бачимо, коробка не забита до відказу, доволі вільно себе тут почувають два куба де десять, однакові сіренькі. Потужний згорток з пакетиками зіп під фішки. І далі базові правила серії. Оформлені вони у традиційному типографському дизайні G M T. Далі плейбук. А ось тут візуально те саме, але достатньо товстий буклет у порівнянні з примірником правил. Давайте заглянемо всередину і погортаємо літературку. На початку зміст і доволі докладний, не дивлячись всього на двадцять чотири сторінки всього рулбуку. Є навіть зміст всіх малюнків та таблиць.
Далі у нас традиційний розгінний трек, типи фішек і їх зчитування. Зображення, як бачите, повнокольорові. Ось тут і скорочення на національні приналежності, натякають на залученість великої маси країн у події тих часів. Далі нас знайомлять з командним дисплеєм, на якому ми маємо планувати лінії наших підрозділів, їх командні та управлінські зв'язки і, можливо, накази. Як бачимо, графічні зображення прикладів надпотужні, на півлиста. Далі у нас накази, і ми бачимо також їх графічну реалізацію, саме через командний дисплей. Наступними йдуть лідери не тільки армій в цілому, а й окремих крил розгорнутих військ. Далі орієнтація, що вкрай важливо з огляду на малорухливість та незграбність коробок шеренг військ тих часів, переміщення яких на полі вимагало неабиякої навченості та хисту. Далі переходимо до битви. Правила реалізації сутичок піхоти в лінійному строю і кавалерії в чарджі. В кінці маємо розділ моралі. Я так розумію, як основного критерію перемоги та поразки у битвах з великою кількістю військ з обох боків. І на цьому кінець базових правил. Однак передчуваю, що в плейбуці на нас чекають гори специфікації до цих базових правил. Як бачите, шістдесят вісім сторінок по змісту. Також є змісти по малюнкам. Починається все з короткого опису війн, під час яких відбулися обидві битви. Не оминули тут і головних дієвих осіб, вершителів доль своїх народів та країн. А ось і штабна робота. Початкова розстановка сил та засобів. Ланки командування та командири. Розгорнутий ордер битви, я так передбачаю, з сильним нажимом на історичність. У всякому випадку прізвищ дієвих осіб тут ціла купа. А далі просто шалений перелік військ і воєнначальників. Сторінка за сторінкою нам повідомляють про сили і склад сторін. Це дуже сильно занурює нас в дух тієї епохи.
Далі розклад на другу битву. Битву при Блейнхеймі. Виглядає все вкрай серйозно і значуще. Дійсно, можна сказати, що задум авторів щодо симуляції битв з великою кількістю військ викликає зацікавленість і бажання спробувати його на практиці. Приваблює майже повний поіменний розклад армії ворогуючих сторін. Здається, розіграш битви може перетворитись на хроніку, а написання батл-репорту перетвориться на оповідання від сучасника. А ось в кінці таблиці у нас підсумковий рахунок за складом та чисельністю. Наприкінці нас не залишать без історичної довідки. І також без достатньо цікавої інфографіки по організації армій противників. Буде цікаво дізнатись на практиці, чия військова школа переможе. І вишенька на торті – приклад розіграшу. З текстом та картинками. Просто прекрасний подарунок для гравця. Для фанатів трішки бібліографії. А також повнокольорові зображення фішек і мап. Не знаю навіщо, можливо, на майбутнє, коли вийдуть наступні примірники серії, і юніти будуть переходити від битви до битви, раз уж автори замахнулись на поіменний їх склад. На кінець послідовність ходу. Що ж, літературна складова цієї коробки немаленька. Давайте тепер розглянемо компоненти. А перший із компонентів у нас йде командний дисплей або командний планшет, який відображає два ворогуючі табори. Умовно французький з союзниками і британський з союзниками. Звертаю увагу, що він спільний на двох гравців, тобто лягає на стіл десь посередині.
Планшет розділений на крила армій та лінії в глибину. Перша лінія, резервна лінія і лінія підкріплення в очікуванні. На планшеті вказані частини військ з командирами, які їх очолюють, та кількість підрозділів у їх складі. Планшет двосторонній і на кожній стороні відображена певна битва. Далі у нас йдуть допоміжні таблиці на двох гравців, кожному по примірнику. Багато інформації на кожній пам'ятці, таблиці, графічні зображення, все як ми полюбляємо. Про якість поліграфії матеріалів годі й говорити. G M T є G M T. Наступними йдуть ще пара пам'яток гравцям. Багато інформації також, можна сказати, що всі двадцять чотири сторінки тексту рулбука розмістились на двох аркушах пам'яток. Дуже правильно, дуже приємно, абсолютно підтримую таку практику. Є у нас один аркуш таблиці ходу, як бачите, фази, хвилини і години. Настала черга фішок. Їх тут немало і вони дуже барвисті. Перша плата – це у нас маркери. Бойові втрати, вогонь артилерії та рівень дезорганізації. Та втеча з поля бою. Фішки достатньо надійно сидять і не випадають, що мені подобається більше за тоненьку прорізку. Наступна плата теж переважно маркери, але вже маркери для командного планшету. Приємні насичені кольори та відмінна чіткість графіки.
Далі час для фішок безпосередньо підрозділів, які будуть на бойовій мапі. Поки не знаю всіх кодувань на фішках, але загальний задум в шеренгах та коробках у вигляді графіки мені в цілому подобається. Дуже дрібний та детальний друк, що додає антуражу і має класно виглядати на мапі. З'являються нові кольори націй. Є на фішках і національні прапори, і абревіатури, тому з ідентифікацією проблем не буде. Прошу перегляньте більш детально. П'ята платка, знову французи і трішки блакитних баварців. І є тут на додачу ще й ірландці. Остання плата в наборі, переважно юніти австрійців, можливо, іще хтось. Ну так, прусаки, гановерці, коротше, пів Європи.
Залишилось нам роздивитись з вами бойову мапу. Вона паперова, вкрита, напевно, лаком, але, чесно кажучи, я сподівався на тверду мапу. Давайте я її розкладу і ми подивимось на неї більш детально. Отже, поле бою на битву при Нейєрвіндені. Розмір мапи стандартний тридцять чотири на двадцять два дюйми. Приємний жовто-зелений колір з графікою доріг, населених пунктів, річок та перелісків. На самій мапі є пунктирні лінії позначок зон розстановки військ обох противників. Немає на карті ніяких ізоліній висот, тому можемо припустити, що хвилястість ландшафту не відіграє в цій грі якоїсь ролі. Більш важливі перешкоди. В центрі можемо роздивитись щось на кшталт рвів, напевно, або навпаки насипів. Є у нас стандартний компас, є легенда мапи. Все по шаблону. Давайте поглянемо на обернену сторону околиці Блейнхейму. Оформлення тут таке саме, за тим же принципом, і загальна графіка, звісно, така сама. Можемо тут лише роздивитись додатково більш детально лісові масиви, як їх виконав арт-дизайнер. В цілому мені вона подобається. Чіткі межі гексів дозволять струнко вишикувати вірні вам війська. Ось така мапа. На жаль, її довговічність під питанням, бо вже на згинах і гранях бачу потертості, тому треба з нею бути обережним. В цілому вміст коробки стандартний за якістю для G M T, все охайно та красиво, багато кольорів і приємні матеріали. Що стосується самої системи, то рейтинг гри на B G G йде потрошку вниз. Але поки не скуштуєш сам, не дізнаєшся правди. Тому буду планувати цей відіграш на найближчий час. А на цьому огляд завершено. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!